За останні кілька тижнів ем, Російська Федерація і військові злочинці, воєнні злочинці Російської Федерації вбили трьох цивільних журналістів, які працювали в прифронтових територіях, французького фотокореспондента і двох українських кореспондентів телеканалу Freedom. Причому, що всі вони носили знаки преса, це все було зазначено, було видно, що цей F P V-дрон полює на не просто цивільного, а саме на представника медіа. Зараз двадцять шість українських медійників як цивільні перебувають в полоні і перебувають в полоні саме за свою професійну діяльність. От, причому, що це і громадянська журналістика, і буквально тиждень тому був вирок Яні Суворовій, якій було дев'ятнадцять, коли вона адмініструвала телеграм-канал «Мелітополь – це Україна». Тобто людей кидають у в'язницю за те, що вони викривають фактично воєнні злочини і порушення. Тому ми звернулись до міжнародних організацій, до всіх парламентських асамблей, також до усіх організацій, які працюють над темою захисту прав журналістів, і ЮНЕСКО, і Репортери без кордонів, і всі ен джі о, які допомагають медійникам, щоб привернути увагу до цих злочинів Російської Федерації, бо Росія хоче придушити свободу слова, не хоче, щоб світ знав про злочини, які вона чинить, і тому журналісти є мішенню і потерпають через свою професійну діяльність.